І так, вітаю всіх. Давайте будемо починати. Сьогодні у нас п'ятниця, шосте грудня, і сьогодні ми ну, підсумки по ринку підбиваємо, подивимося, що і як у нас реалізується. Значить, ну, по-перше, звертаю вашу увагу на фундамент. Сьогодні важливий день, сьогодні статистика по Америці. Це та статистика, яка кожної першої п'ятниці кожного нового місяця публікується. Це дані по безробіттю. Тобто ви маєте також пам'ятати, що кожної першої п'ятниці Штати публікують безробіття. І це важливий показник, на який сьогодні звертає дуже важливу, серйозну, да, увагу Ф Р С приділяє цьому питанню, тому що саме від статистики по безробіттю залежить те, як в подальшому Ф Р С буде проводити грошово-кредитну політику. Ми пам'ятаємо, ми з вами постійно обговорювали, да, <clears throat> всі ті періоди, коли Ф Р С ставки знижувала або піднімала. Ми обговорили, що є два чинника, да, важливих – це інфляція і е, ринок праці. Так от інфляція, ну, вона більш-менш вже приборкана, безумовно, там ще поки що ще не найнижчі показники по інфляції, але в цілому, в принципі, нормально. А от якраз ринок праці – це те, на що сьогодні першочергово звертає увагу Ф Р С. Так от ми бачимо цифри сьогодні по прогнозах, очікується, що безробіття зросте. Якщо за фактом дійсно безробіття зростає, ну, в моменті там реакція може бути, але, можливо, буде незначна, в залежності від того, як сильно будуть цифри різнитись ось тут. Тут, бачите, також дикі цифри. Ми бачимо попередній місяць, а це жовтень, було дванадцять тисяч робочих місць створено в листопаді, очікується, що аж двісті тисяч робочих місць створено. Тобто дуже багато. І в залежності вже від цих цифр долар на них буде реагувати. Передбачити реакцію зараз неможливо. Чому? Тому що постійно, як я вам вже казав неодноразово, тобто якщо вімкнути цей показник, подивитись на нього, постійно тут цифри змінюються. Тобто фактично, коли публікуються дані, постійно їх передивляються. Бачите, ось тут зміни, ось тут зміни, і, ну, тобто кожного, кожної публікації, там, за якимись рідкими винятками. Тому говорити про якусь передбачену реакцію, ну, навряд чи. Логічно має бути так: якщо зростає безробіття, то це підтримка, якщо, перепрошую, зростають робочі місця, то це підтримка американському долару. І навпаки, якщо падає, падають робочі місця, то це падіння долара. Як буде за фактом, тут краще, ну, не гадати, а напевно, якщо якісь позиції є до цього показника, їх позакривати або беззбиткові стати і так далі, тому подібне. Тому звертайте увагу, це важливо. А, ну і про ставки, да, з урахуванням того, яке буде сьогодні безробіття, буде зрозуміло, що далі Ф Р С робитиме по ставках. Сьогодні ми бачимо ось такі цифри. Тобто очікується, що ставка в кінці року стане чотири з половиною відсотки.
сімдесят відсотків учасників, да, торгів на аукціони саме роблять ставку на зниження відсоткової ставки. Перепрошую за тавтологію. По очікуваннях по ринку в цілому зараз ось такі в нас цифри, значить, до кінця на наступного року, тобто, бачите, останній грудень двадцять п'ятого року, очікують, що ставка буде чотири відсотки. А востаннє вона буде знижена в наступному році аж у липні місяці. Ось такі у нас очікується зниження. Ну, знову ж таки, а ще буде засідання Ф Р С в кінці року, да, це буде вісімнадцяте число, ось тут буде засідання якраз по цій ставці, і, безумовно, там уже буде зрозуміло, а, яка грошово-кредитна політика нас чекає в двадцять п'ятому році від Ф Р С. А, в будь-якому випадку, сьогодні о пів на четверту важливо не пропускайте. Також новини будуть виходити і по Канаді. Тобто, якщо у вас є Пари з Канадою, звертайте на них також увагу. Ну, на Європі, в принципі, нічого серйозного не буде, не буде сьогодні. Тобто, головне це якраз о пів на четверту. І так, ідемо по графіках. Що в нас відбувається? Значить, євро, ну, робить спробу, да, закріплення у нас вже є. Цілком ймовірно, що ми побачимо ось це зростання, ну, з поправкою на новини. Тобто, технічно ми закріпились, і технічно ми можемо сюди піднятися. Можливо, навіть і вище побачимо, там, як життя нам покаже. Але враховуємо фундамент. Можливо, навіть на фундаменті буде щось таке, да? Ми вгору там знімаємо цю вершину, а потім вниз підемо, і там просто тіні позалишаємо. Тобто, можливо, все, а можливо, просто одразу вниз, в залежності від того, які цифри, яка реакція ринку. Тому уважно. А з понеділка подивимось по-новому. Значить, по британському фунту, фунт взагалі, ну, дуже цікаво все відпрацював, так як ми з вами і говорили. Нагадую, ми говорили про це падіння, а потім ми говорили про ймовірність такого зростання. Так воно і відбулось, тобто за цими двома стрілочками, що ми з вами малювали їх в понеділок, ми повністю відпрацювали. Ну, якщо відпрацювали, так само, так само, то можете ставити плюси в чат. Е, ну, можливо, далі що? Закріплення ось тут і е, похід сюди. Повторюсь, з урахуванням е, фактичних новин по е, безробіттю. Побачимо. По долару проти японської єни. Тут також пройшло те зниження, про яке ми говорили, тобто ми зробили ось це, ну ми це вже з вами обговорювали, але ми зробили, не, не зайшли в цю зону, да? Тобто ми від неї одразу відлетіли вгору. Ну і зараз що, перебуває долар під тиском. Цифри сьогодні нам покажуть, куди він буде рухатись, ну там в плані якихось там моментних корекцій. А глобально, повторюсь, ми з вами це вже також обговорювали. Десь, по-моєму, чи тут ми дивились цю картинку? Так, тут.
Тут ми дивились, і якраз таки у нас ось цей проекція цього імпульса і поставлена. Тобто, о, да, те, про що ми з вами говорили, у нас є ось цей імпульс, у нас пройшла до нього корекція, і ми отримуємо, ну, принаймні вже пішли, да, ось цей шлях вже пройшли, ймовірно, в цьому повторенні імпульсу. Тобто, безумовно, це буде не без корекцій, зрозуміло, що вони будуть. До речі, можете, ну, технічно ось так от прораховувати собі. От дивіться, що у нас відбулося. У нас відбулося падіння ринку і е, зараз якась корекція, да? Тобто ми застряли. Ось це падіння ринку, воно в цілому десь схоже на ось це падіння ринку, на першочергове падіння ось тут, бачите? Тобто по амплітуді. І далі ми отримали ось таку корекцію. Можна її виділити ось так, так? Зараз ми це заберемо, щоб не заважало. Ось таку корекцію ми отримували, отримали. А значить, якщо тут вона у нас буде повторення, то десь приблизно ми ще можемо отримати зростання долара на сто п'ятдесят один сімсот, десь сюди приблизно. А далі що? А далі щось подібне ми побачимо ось в такому випадку. Звичайно, не без корекції. Тобто ось, ну, там далі можливо таке зниження. Безумовно, в часі воно може розтягуватись, тобто перші імпульси, вони, як правило, більш сильніші, потім е, вони в часі розтягуються. І е, ось це падіння, да, подальше може просто, ну, в часі затримуватись. І ми там прийдемо не ось тут до, до цієї позначки, а там через якийсь там пізніший термін. А, тобто ось ці амплітуди ви можете собі вимірювати і приблизно розуміти, де ще можна пробувати заходити в продаж проти єни. Тобто я залишаюсь на тій самій думці, що в парі долар-єна ми будемо бачити в подальшому зниження за рахунок зміни грошово-кредитної політики банків, як я вже вам наголошував неодноразово. У Ф Р С своя політика, у Банку Японії своя політика. І якщо ми чекаємо зниження ставки по Ф Р С в грудні, то по Банку Японії очікують зростання ставки. Тобто на різниці ставок, неправильно кажу, не на різниці ставок, бо цифра там в Америці вона більше буде, а на різниці грошового підходу до грошово-кредитної політики. Там йде пом'якшення, там буде жорсткішення. Тому на цьому фоні далі ми можемо бачити падіння. Тоді повертаємось на наш графік, де ми тут його дивимося з вами. Повертаємось сюди. А, і десь приблизно, да, ось це, ось та корекція, про яку ми казали з вами на попередньому графіку, зараз сто п'ятдесят один сімсот приблизно, да, десь це вписується у нас в ось цю корекцію, да, до цієї зони робочої.
А потім, да, бачите, ось по діапазону ціни. Це якраз тут. А потім можливе подальше зниження. Тому е, якраз, і, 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 до речі, да, вже ось один раз ми тут відбились і прийшли сюди, і потім звідси вже почалось падіння. Тобто, можливо, дійсно ця зона в подальшому нас буде стримувати. Ось тут. Ну, побачимо. Тобто тут за, за цим, зрозуміло, треба слідкувати, зрозуміло, треба враховувати реалії, тобто те, що буде в реальному часі, в моменті тут і зараз. А далі, по Австралії. Австралія добила ось цей сценарій, про який ми з вами говорили. Давно він іде, да, тобто ми, про, ми його з вами писали, малювали цю стрілочку десь тут ще приблизно, і так оце все ми просто передвигали її. І тим не менш ми дісталися кінцевої точки. Ну і потім пішла вже корекція. Тому якщо ви відпрацьовували цей сценарій, можете ставити плюси в чат, хто відпрацьовував, моє вам вітання. По ен зет де. ен зет де у нас також під тиском перебуває, очікується, що ну, сюди можемо добити. Враховуйте фундамент, враховуйте те, як себе, як буде, ну, знову ж таки, в моменті ви будете бачити реакцію ринку, але до реакції ринку краще там себе перестраховувати. По долару Канаді продовжуємо рухатись в цьому діапазоні. Ну тут, до речі, да, якщо там є якісь, е, якась цікавість, що робити, дивіться, тут у нас є ось така лінія тренду. Ось така лінія. Тому після її пробиття, давайте навіть намалюємо собі, як може, який може бути сценарій. Після пробиття, якщо ми знімаємо ось цей мінімум, ми відкриваємо шлях вниз. Тоді, тоді може бути ось так. Винос, закріплення якесь десь тут в цих межах, і потім подаль, подальше падіння. Тобто, ну, ну, можливо, навіть нижче, ми про нижче говорили ось тут за цією стрілочкою, тобто вихід з зони, а в самій зоні, можливо, ось таке падіння, тобто в межах зони. Ну, а далі, якщо воно буде реалізовуватись, потім вже можна перейти до цього сценарію. Ось щось подібне може бути по долару Канаді. По нафті новини були, я сьогодні їх на каналі також публікував. Новини вони ось тут у нас по нафті, де пройшов ось. ОПЕК відклала нарощування видобутку нафти до квітня двадцять п'ятого року. Ну, це було зрозуміло, ми з вами це обговорювали. А, немає, да, причин нарощувати видобування нафти. Нафта а, в ціні падає, попиту на неї так, як такового сильного немає, тобто профіцит на ринку. І на цьому фоні нафта падає. Я думаю, цей сценарій, який ми з вами говорили раніше, ми його реалізуємо. А далі, можливо, знову ж таки корекція, тому що тут зона купівлі з боку американського уряду. <clears throat> Газ е, прийшов у нас, ось за цією стрілочкою прийшов вниз, якраз от чітко зробив цю корекцію, і де зараз, ну, можна прямо так зробити, да? Як чітко у нас це все співпадає. Зараз іде вниз, тобто, можливо, тут буде відправка на подальшу купівлю по газу. Ну і що там? Да, знову ж таки, три і п'ять з потенціалом, можливо, навіть і вище, аж на чотири і чотири долари. Залишаюсь на тій самій думці, що будемо зростати. Але де? Да, ми з вами це обговорювали також. Ми говорили, що можливо тут, а можливо навіть ще нижче пройдемо. Тобто, якщо будете заходити, враховуйте подальше можливе падіння сюди і, ну, ось цю просадку також треба враховувати. Золото під тиском перебуває, да, ось в цій зоні воно тримається, ну, такий флет навіть тут робило, трохи просунулось, просунулось вниз, зараз трохи зростає, в цілому перебуває під зоною, це означає, що під тиском, можливо, ще корекція вниз пройде. І як ми з вами, <clears throat> я не пам'ятаю, чи ми це з вами обговорювали чи ні, ну, давайте зайвим раз не буде нагадати. У нас ось тут, якщо це пішов такий імпульс вниз, пройшла до нього корекція ось ця, тоді звідси може бути, ну, з цього максимуму, да, якщо повторюється цей імпульс вниз, тоді можемо падати ще сюди, приблизно дві тисячі п'ятсот, це якраз таки та зона, де можна, ну, на мою думку, тут будуть найбільш цікаві вже варіанти купівлі по золоту на, з прицілом там на довгострок. Тобто ось, ось цей проміжок цін, да, тут в цьому діапазоні, ну, можливо, зараз він не є найцікавіше, тобто, скоріш за все, будуть заганяти ще нижче, щоб тут набрати по більш дешевшій ціні два тисячі п'ятсот, приблизно там два тисячі чотириста, не чотириста, а два тисячі чотириста сімдесят п'ять, тобто в цьому діапазоні, і подальші, подальші довгострокові купівлі почнуться. Тобто, до чого я веду, що, можливо, ще просадку вниз ми побачимо, воно по золоту. Далі, по біткоїну. Біткоін тут качається, було сто двадцять уже. Ой, перепрошую, не сто двадцять, сто три. сто двадцять це в мене в голові тримається, ця цифра, туди я розраховую. А сто три у нас вже було, і потім, бачите, як красиво вони його прокачали, да? Підтверджують нам цю зону. Ми з вами говорили про те, що тут, можливо, почнеться закупівля, ну, тобто від зони, да? І знову ж таки сьогодні це нам показали. <clears throat> Ось тут. Навіть, ну, вночі, да? Вночі це було. Так от, звідси, можливо, в подальшому будуть купувати біткоін. Ціль наступна приблизно сто двадцять тисяч. Я думаю, якщо ми... Давайте подивимось навіть зараз.
Ну, якщо з поточних брати, да, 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 це сто двадцять тисяч приблизно, двадцять два відсотки зростання. Звідки я взяв цю цифру? Я думаю, що наступного тижня я вам розкажу, звідки я цю цифру взяв. Хай буде така інтрига. А, так от, значить, по біткоїну, ось ці, до речі, ось ці, да, гойдалки вгору вниз можуть свідчити про те, що десь тренд вже на фазі закінчення, і в подальшому ми будемо бачити корекції. Тому тут також уважно до цього ставитися. Але можна пробувати від зони. Ми бачимо, що принаймні вже два рази, ось тут раз, ось тут два, від неї набирає, тобто можна пробувати. Далі, по фондовому ринку S and P п'ятсот у нас все йде за планами. Ми поступово, поступово просуваємось вгору. Ну і шість тисяч двісті – це та позначка, яку ми з вами очікуємо першу. А далі вже по мірі просування ринку, по факту будемо дивитись і спостерігати. Ось така у нас сьогодні <clears throat> ситуація по ринках. Ну, давайте, якщо питання якісь є, будь ласка, можете писати. Якщо питань немає, тоді ставте мінуси. По долару бачимо, йде реалізація ось ця. Тобто корекція вниз у нас по долару може пройти за ось цим сценарієм. Срібло, давайте подивимось на срібло. Будь ласка, вточнюйте по сріблу, тобто саме срібло або E T F, да? Тому що ми в нас в портфелі є S L V срібло, да, E T F, а сам метал срібло ось тут, XAUUSD. Тобто, що вас конкретно цікавить, також можете, ну, просто вточнювати або XAUUSD, або S L V. Ну, що в нас по сріблу? Ну, якось так, да? Можна обмежитись ось тут і ось тут. Можливо, підемо в стадії флету. А, можливо, в стадії флету, і якщо дійсно він буде у нас відбуватись, тоді ось маємо таку штуку і, значить, пробиття вниз. Може, тобто більш вирогідніший вихід вниз по флету. Та ж сама ситуація, як, от, наприклад, по Австралії. Подивитись. <clears throat> Тобто, от ми зверху прийшли, ми тут говорили з вами, що малюється флет ось цей, і потім вниз його добили. <clears throat> Тобто те ж саме може бути і по сріблу. Тому я думаю, що, ну, ми з вами говорили, да, про падіння ось тут ще, ну і десь воно відбувається. Тобто ми зайшли сюди, ми йдемо сюди. Ну, можливо, на двадцять вісім, це у нас по сріблу, двадцять вісім п'ятдесят, ну, тобто в цю зону, двадцять вісім шістдесят – це верхня межа, і там, можливо, будемо в самій зоні ходити. А, наприклад, останнє в ній заходили аж на двадцять шість чотириста сорок.
Ну, двадцять шість сорок чотири. Аж сюди заходило. Тобто більше схоже на те, що поки що вниз. Ну, ситуація схожа з золотом, да? Тобто у нас що срібло, що золото, це вони схожі за собою, між собою. Тому тут ситуація може бути така ж сама. Але це все в межах корекції, тобто воно вписується в корекцію. Ось тут ми бачимо, була ось така велика корекція. Ось тут вона пішла, якраз сюди чітко все вписується. А потім, можливо, вже звідси почнуться подальші набори на наступний політ вгору. Ось така ситуація по сріблу. Ще, будь ласка, якщо є питання, пишіть, якщо немає, то ставте мінуси в чат, і тоді ми будемо закінчувати наш ефір. <clears throat> Так, бачу мінус-мінус. Добре, тоді е, на цьому закінчуємо. Я бажаю всім гарних, е, гарного залишку дня, гарних вам вихідних е, наступних і е, побачимось понеділка в цей самий час. Всім пока.